Змагання з кросфіту, а саме вправи на силу та витривалість, влаштували для хлопців, які перебувають на реабілітації. Вже декілька років поспіль волонтерський штаб «Українська команда Вінниччини» разом з Міжнародною антинаркотичною асоціацією проводять традиційні змагання.
Проводимо змагання для хлопців і дівчат, які проходять процес одужання в наших реабілітаційних центрах. На сьогоднішній день, на жаль, проблема алкоголізму і наркоманії загострилася через війну.
Хлопці та дівчата з обох наших тренінг-центрів. Ось сьогодні будуть цікаві змагання, нагородження, солодкі призи.
Кожні такі змагання чи турніри доводять, що спорт та здоровий спосіб життя може стати частиною великих змін.